Всім добрий ранок.
Слава Ісусу Христу!
Добрий ранок.
Ми сьогодні насолоджуємося ранком перебування в Шульганівці, в єпископа Павла, в Наталочки, в реп-центрі, який створили люди, які наповнені любов'ю. Ми приїхали з Мирославом, Глинка долучилася до нас. Ще в четвер були дуже прекрасні люди. Плани Божі всі здійснилися, того, що ми, коли їдемо сюди, ми завжди читаємо Святе Письмо. Я за кермом, Мирослав збоку, відкриваємо, читаємо. І все, що Господь нам казав, коли ми їхали сюди через Святе Письмо, все ми отримали, навіть і більше. Тому насолоджуємося сьогодні кавою з Ісусом. Завжди кажу: Ісусе, роблю каву Тобі, бо Ти у мені. Ти п'єш, я п'ю через Твої уста. Ти мене обнімаєш своїми руками, бо мої руки у Тобі, у Твоїх руках. Ходжу Твоїми ногами, бо мої ноги у Твоїх ногах. І я вся в любові Твоїй. І тому сьогодні насолоджуємося Твоєю присутністю, споживаємо ті пиріжки, які Галинка нас пригостила, сердечно напекла, наробила нам пирогів домашніх з картоплею, борщ такий смачний, що вже думаю, як приїде єпископ після служіння, я його покуштую. А вже знаю наперед, що він благословенний Божими руками приготовлений.
Особливо своєю присутністю.
Так, дякуємо всім, хто сюди приїжджав, того, що ви, як приїжджаєте, ви тут наповнитеся так, що ті бурдюки, які ви наповните, переповните тими всіма ласками і благодатями, які тут сходять, у простоті, у невичерпаній любові. Ви віднесете в ті родини, в ті домівки, в ті хатини, на ті робочі місця, де їх бракує. І для того, щоб повернутися і ще більше отримати. І дякуємо, славимо Тебе, Ісусе, славимо Тебе, Пресвята Трійце, Духу Святий, дій так, щоб наші серця поменше мали неспокою, наші душі освячені і тіла були Твоїм світлом запалені, і де би ми не ходили, щоб ми були Божими світлячками, які будуть освячувати шлях тих, які ще тільки стають на ту дорогу тяжку, духовну. І ми будемо, так як Ти нас стільки років, стільки часу шліфував, і шліфуєш, і ще відшліфуєш. І ми будемо допомагати тим людям, які так очікують на таке спілкування, як колись очікували ми. І дякуємо Тобі, Господи, за ті терпіння, за ці такі випробування, які у нас є, бо Ти даєш стільки, скільки ми можемо взяти, і стільки, скільки ми можемо завдати самі собі на плечі, бо не просто той міх 100-кілограмовий або ще більше, скільки там ти наповниш тим терпінням, завдати собі самому, та ще й нести до зустрічі з тобою, потрохи скидаючи і наповнюючи тим ангельським пір'їнками, тими ангельськими діями, які Господь посилає ангелів, і вони тими крильми тріпають над нами, захищаючи, а ми ті пір'їнки збираємо в ті мішечки і несемо, і стелимо, щоб м'яко було комусь падати на підлогу, на землю, на то каміння, на той терен, який ті колючки в тіло запроваджує для того, щоб ми кожну тернину, коли витягаємо, згадували ту біль тернового вінця, того терпіння Ісуса Твого на хресті. Любимо Тебе, любимо світ, любимо людей. У